Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми з Колею вже приїхали на поле. На цьому полі ви ще теж не були, ще ми не показували це поле. Ось гній Коля нагрузив. Ось цей овес сіяв до Пасхи, до свята. З цієї сторони вже й зійшов. Більшу половину посіяв, а одну половину було дуже мокро, то не вийшло посіяти, то недавно, вже після свята. Ну, Коля поїхав з тої сторони, заїде там трошки більш сухіше. Ось мокро, ще вода стоїть. Ось бачите, стоїть вода. Ось дуже мокро.
Так, всім привіт. Ну, сьогодні має вже бути нормально чути, вже заячий хвостик є на цьому. Ну, така у нас земелька. Привезли трохи органіки, кинемо. Тут кукурузу посіємо. Отака вона. Ну там, коли зараз трошки уровень води вже впав, це просто дощ був вчора, такий нормальний, то появилась вода. А так тут раніше вода стояла, вже потрошку підсихає. Зараз днів два, думаю, якщо не буде дощу, то й зораю, щоб гній не вивітрювався б. А то така градочка овса буде. Теж як сіяв, то там колії просідав трактор, таке диски зверху трошки прокотилися і все. Отакі справи. Оце село Малеверч у нас сусіднє. Вже починається з цієї корові, з нього пасуться.
Так, ну що ж, у нас вже сьогодні другий день наступив. Вчора попрацювали, гній вивезли. І це приїхав, хочу тут подіскувати. Тут була в минулому році кукуруза. Така, ну, і по росту гарна, і врожайність непогана була. То воно так не дуже так собі загоралось гарно. Ну, але думаю, все одно буде краще оранка на зиму, ніж весняна. Це воно рахується поле тещі. Тещини. Але все одно там теща, якщо навіть бере качани, то потім все одно везе, щоб у млин намолоть до нас. Отаке воно має вигляд. Там акація так вростається, там трохи корчував було, трактором повитягував пеньки. Воно таке неухожене поле виглядає. І зараз будемо подіскуємо. Це вже трошки буде глибше, ніж там. Дискувати на першій передачі, не на другій. Нічого, зараз дискаємо, трохи порівняємо його. То буде нормально. Бичечки треба кормити буде. Сьогодні дзвонив, знавав за ціну, яка ціна зараз на їх, то від 50 до 54 гривні. То хто я знає. Коли вже протримали їх з маличку, вигодували, і зараз продавати, коли саму вагу набирають, то якось шкода. Та й за таку ціну, то знаєте, це не прибуток буде, а стануть довші руки від цих бичків. Але нічого, будемо сіяти. Того року трошки з добривом пробував половину по полях скрізь кукурудзу сіяв з амофоскою, половину поля, наприклад, половину без. І дивився, чи велика різниця є. То тільки на одному полі показало, що дуже велика різниця якби була, а на всіх інших не дуже. Тобто цього року із такими цінами то ну, нічого не будемо купляти. Так собі посіємо, потім трохи цинком з бором їх покропимо, карбамід там купив. Ще трошки. Отаке воно поле тут. Ну тут гарна кукурудза росте, тут воно якби влага трошки держиться. А то акації ще не цвітуть. Добренько, будемо приступати. Ну, оце електрики понарізали теж тут. У людей поле вже давно не оброблене. Трохи акація заростає. Що, можливо, арпалчиком приїдемо, зачистимо його. Зараз трохи часу просто немає.
Ну, як бачите, отак воно вийшло. Ну, так собі, чесно кажучи, не дуже гарно. Можна сказати, просто краще як було, то да, а щоб там рівно. Зараз попробую зробити трошки мілше, до того, що як глибоко, то оставляю того рівчака такого. Трошки мілше. Ну, якби були б гарні виїзди по діагоналі, то було б, мабуть, шикарно. Ну, зараз попробую, пару разів проїду отут саме.
А коли раніше не було катка, то взагалі таке виходить воно як свиньми порите. Ладно, подивимось, щоб те ще не червоніло б за мене там.
Як ви бачите, Коля диски чистить. Ось таке в нас відео вийшло за сьогодні, за вчора робоче. Сьогодні ми не встигнемо кукурудзу посіяти. Зараз Коля їде ще до своїх батьків, подіскує, теж будуть кукурудзу сіяти. Ну, на цьому буде все. Всім дякуємо за перегляд. Дивіться, підписуйтеся, ставте лайки. Всім пока!